Одна за цю дитину, що знайшли в мусорному баці, вже стоїть черга і вже п'ятдесят тисяч доларів предлагають за цю дитину. Це вони торгують дітьми.
А хто пропонує? Де це ви так?
По телефону, по телефону їй дзвонили наші люди, що спеціально, щоб цю, цю розмову, ми знаємо, що вони беруть гроші за опікунство.
А є запис?
К сожалению, ні.
А чому ви не робили запис?
Ну, просто дзвонили такі люди, що вони, ну, якби я дзвонила, то я б так сказала. А позвонила просто жінка, хотіла перевірити, і, бо вона так само має невістку, хотіла, в них немає дітей, хотіли просто знати, як можна цю дитинку, ну, що це знайшли дівчинку. То вона сказала на сорок людей, а скільки це буде коштувати? Спитали, ну, нам п'ятдесят тисяч вже дають. От і все. Це недоказуємо, і це може мене за наклеп притягнути, бо це я не докажу цього.
Я зрозумів.